Привіт! Ну як? Хочете зробити зірку з паперу? Тоді дивіться це відео до кінця. Візьміть квадрат паперу, наприклад, 21 на 21 см, і зігніть його навпіл. Це буде перший крок. Зігніть правий кут наполовину. І зробіть складку. Розгорніть. Зігніть інший правий кут. Зробіть складку. Розгорніть. Лівий кут пригніть до точки перетину цих складок. Поверніть на столі. Зробіть нову складку. Лівий край заготовки перенесіть до косої лінії, яку ми щойно зробили. Зробіть складку. Загніть за цією лінією. Відріжте зайве. Відкрийте заготовку зірки. Ці дві складки потрібно зробити навпаки. Тобто там, де була складка долина, потрібно зробити складку гора. І навпаки.
Ну як? Легко було робити паперову зірку? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось робити зірку зі мною, то поділіться цим відео з іншими.